Про декомпенсацію говорили, як її запобігти. Але якщо нам не вдалося запобігти цій декомпенсації, як нам діяти? І про це розкаже, коли пацієнт вже декомпенсувався, він тяжкий пацієнт, він поступив у клініку. Власне, що, як ми працюємо з ними. Про це розповість старший науковий співробітник, кандидат медичних наук Наталія Альбертівна Ткач. Ткач, будь ласка.
Дуже дякую, Леоніду Георгійовичу. Дякую. Доброго дня, вельмишановні колеги. Дякую, що ви під'єднуєтеся до наших конференцій, попри всі негаразди нашого сьогодення. Отже, поговоримо про пацієнта з серцевою недостатністю, який госпіталізований з декомпенсацією. І розберемо цей випадок на доволі стандартному клінічному випадку пацієнта 61 року. Отже, маємо пацієнта з діагнозом ІХС, кардіосклероз, постійна форма тріпотіння фібриляції передсердь, тахіваріант, за шкалою ЧАДС-ВАСК 3 бала, ХАСБЛЕД 1 бал, гіпертонічна хвороба другої стадії третього ступеню, ризик дуже високий, вроджена вада серця, тетрада Фалло, не дуже часто до нас потрапляють такі пацієнти. Оперативна корекція була проведена в 1975 році. Трикуспідальна недостатність третьої ступені, повна блокада правої ніжки та пучка Гіса та передньоверхньої гілки лівої ніжки пучка Гіса, висока ймовірність легеневої гіпертензії і гостра декомпенсована серцева недостатність з моменту поступлення до нас в стаціонар. Серцева недостатність 2Б зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка 22%, правобічний гідроторакс, асцит, цукровий діабет. Є також хронічна лімфовенозна недостатність, множинні трофічні виразки правої гомілки. В скаргах нічого тут нового немає, виражена задишка, ортопноє, загальна слабкість, сухий кашель, неритмічне серцебиття, значний набряки нижніх кінцівок з лімфореєю і значне збільшення живота у об'ємі. І з анамнезом морбі нам відомо, що в дитинстві встановлена вроджена вада серця, але прооперований він був у 14-річному віці. Це не так часто трапляється, що такі пацієнти доживають без оперативного втручання до такого віку. Проведена була пластика міжшлуночкової перетинки та інфундибулектомія. Потім він почував себе доволі задовільно і вів активний спосіб життя, ніколи не звертався до лікарів. Протягом останніх 15 років він помітив, що підвищується артеріальний тиск до максимальних цифр 185 і 100 мм ртутного стовпчику, і періодично він приймав медичні препарати. З 2018 року, зі слів пацієнта, встановлений діагноз цукрового діабету другого типу, але лікування нерегулярне. Останні 4 роки також спостерігається в нього тріпотіння фібриляція передсердь, але наш пацієнт взагалі Не є прикладом для того, щоб його можна було ставити як приклад до інших пацієнтів, він взагалі все приймав доволі нерегулярно. Це стосувалося і прийому варфарину. Місяць тому, після тижня відміни будь-яких препаратів, відмітив значне прогресування набрякового синдрому, задишки і був госпіталізований за місцем проживання. Зі слів пацієнта, виписаний без покращення самопочуття та через тиждень після виписки зі стаціонару вже поступив до нашого відділення. І давайте подивимося, що він приймає на момент поступлення. Торасемід 10 мг, еплеренон 25, небіволол 5, едоксабан 60, аторвастатин 20, креон 10 тисяч. Чому я і казала, що спочатку, коли ми тільки оцінювали пацієнта, коли він говорить, що в нього є цукровий діабет другого типу, ми бачимо, що жодного лікування немає, і у виписці останній з госпіталізації цього пацієнта, знову ж таки, цукровий діабет не фігурує в діагнозі при виписці цього пацієнта. При огляді стан важкий, акроціаноз, артеріальний тиск доволі непоганий, 130 і 70, причому частота серцевих скорочень 116 і, на диво, без дефіциту пульсу. В легенях ослаблене дихання в нижніх відділах, переважно праворуч, набряки нижніх кінцівок до нижньої третини стегон з множинними трофічними виразками по правій гомілці з явищами лімфореї. Асцит, набряк передньої черевної стінки, в принципі, був і набряк попереку, печінка плюс 10-12. Це рентгенографія нашого пацієнта. Ми бачимо тут, знову ж таки, доволі нечасто ми можемо побачити декстрапозицію аорти у наших дорослих таких пацієнтів. Кардіограма при поступленні. На ехокардіографії ми бачимо значне розширення правих порожнин серця зі зниженням скоротливої здатності правого шлуночка, помірне збільшення лівих порожнин серця, фракція викиду лівого шлуночка також значно знижена 22%. Є гіпоакінез і парадоксальний рух міжшлуночкової перетинки, дискінез базального сегменту нижньої стінки, Д-образна деформація лівого шлуночка. Висока ймовірність легеневої гіпертензії, тому що розрахунковий систолічний тиск в легеневій артерії, ви бачите, 94 мм ртутного стовпчику. Невелика підтверджена наявність рідини у правій плевральній порожнині, а також асцит. Отже, переходимо до лікування в стаціонарі. Нам пропонують за останніми рекомендаціями 2021 року наступний алгоритм ведення пацієнтів з гостро декомпенсованою серцевою недостатністю, за котрим ми повинні в першу чергу з'ясувати, чи є явище гіпоперфузії у нашого хворого, чи немає. Але якщо є вони чи немає, ми завжди починаємо з петльових діуретиків. Просто рівень доказовості дещо різний. Отже, петльові діуретики.
З петльових діуретиків ми користуємося двома молекулами, які є в наявності в нашій країні. Це фуросемід та торасемід, дуже вам гарно відомі. Мінімальна діуретична доза для фуросеміду є 40 мг, мінімальна діуретична доза для торасеміда є 10 мг. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Комбінованого використання цих двох молекул не є рекомендованим, тому що вони і підвищують ризик побічних ефектів один одного, і комбіноване саме використання цих двох молекул призводить до найгірших показників виживаності у пацієнтів в когорті з серцевою недостатністю. Торасемід має значущу кількість переваг у порівнянні з фуросемідом, це в першу чергу стосується електролітних змін, не має він зв'язку з прийомом їжі, причому біодоступність буде завжди надзвичайно висока, майже 95%, і причому буде без різниці, в якій формі потрапляє цей препарат в організм нашого пацієнта. Майже втричі довший ефект від і пероральної, і внутрішньовенної форми цього препарату. І що є доволі значущим для нас, як для клініцистів, це, що цей препарат має подвійний шлях виведення і майже 80% цього препарату виводиться через печінку. І це особливо важливо у пацієнтів з серцевою недостатністю, тому що переважна кількість, на жаль, має явище ниркової недостатності. І тут нам пропонують вже алгоритм використання безпосередньо петльового діуретика при декомпенсованій серцевій недостатності. Для того, щоб ми використовували петльовий діуретик, нам кажуть, що ми повинні спочатку з'ясувати, чи приймав пероральні петльові діуретики наш пацієнт, чи ні. Нагадаю, що наш пацієнт на момент поступлення приймає торасемід 10 мг, і якщо наш пацієнт приймає петльовий діуретик, то нам пропонують вводити ту саму дозу або вдвічі більшу внутрішньовенно болюсно у такого пацієнта. За іншою схемою нам пропонують для молекули фуросеміду використовувати дозу 60-80 мг внутрішньовенно болісно, а потім вводити 40-60 мг на годину в інфузії. Для торасеміду передбачена доза 20-40 мг внутрішньовенно болісно, і потім 10-20 мг в інфузії. Отже, з призначень у нашого пацієнта. Ми йому ввели торасемід 20 мг внутрішньовенно, з інших препаратів залишили еплеренон 50 мг, замінили небіволол на бісопролол 2,5 мг, підшкірно призначили еноксапарин. Ну, по-перше, пацієнт не приймав антикоагулянтів, і, по-друге, еноксапарин нам також може покращити не тільки нирковий кровотік, але і є роботи, які демонструють його вплив на зменшення, на блокаду альдостерону, і за рахунок цього нам він також може допомогти подолати будь-які явища резистентності до діуретичної терапії. В подальшому нам пропонують оцінити діурез через 6 годин після того, як ми ввели петльовий діуретик. А через 6 годин наш пацієнт виділив 650 мл сечі. З одного боку, здається, що він виділив і мінімально адекватну кількість сечі, яка нам запропонована за алгоритмом, але ми повинні розуміти, що коли ми проводимо активну діуретичну терапію, ми повинні досягти переважання діурезу над випитою рідиною на 1-2 літри на добу. І коли пацієнт виділяє там ледве-ледве 650 мл за 6 годин, і це після внутрішньовенного введення доволі потужного петльового діуретика, для нас не завжди є це адекватним. Але ми ще й орієнтуємося на ступінь завантаженості нашого хворого, наскільки виражений набряковий синдром у того чи іншого хворого. І якщо нас влаштовує той діурез через 6 годин, то ми можемо просто за цим алгоритмом повторювати введення внутрішньовенно петльового діуретика кожні 12 годин. Ми ввели додатково ще 20 мг торасеміду, і за добу наш пацієнт виділив тільки 1,1 літр сечі. Якщо ж за рахунок використання петльових діуретиків нам вдається зменшити явище застою, то тоді нам пропонують відразу переходити до оптимізації і підбору всієї прогноз-модулюючої терапії у наших пацієнтів. Але якщо зменшення застою не відбувається від використання тільки петльових діуретиків, нам пропонують підвищувати дозу петльового діуретика або його комбінувати з іншими діуретичними засобами. В останніх рекомендаціях з комбінації залишена тільки комбінація петльового діуретика з тіазидним тіазидоподібним діуретиком у пацієнтів зі стійкими набряками, які не реагують на збільшення доз петльового діуретика. При цьому рівень рекомендованості підвищився з рівня 2Б 2016 року до рівня 2А в 2021 році. А з цих молекул ми маємо три представника: класичний гідрохлортіазид, класичний тіазид і два тіазидоподібних діуретика – ксипамід, індапамід. Що стосується останнього, тут є деякі питання, тому що немає робіт, які б демонстрували його значущу ефективність саме у пацієнтів з тяжким набряковим синдромом з метою подолання цього набрякового синдрому або подолання рефрактерності до петльових діуретиків. І якщо говорити за весь цей клас, то ми можемо навіть їх використовувати в синергізмі з петльовим діуретиком, коли ми маємо у пацієнта наднизький показник швидкості клубочкової фільтрації менший за 30 мл на хвилину. Але ми повинні пам'ятати, що гіпотіазид не буде ефективен при швидкості меншим за 40, а ксипамід буде ефективен ще навіть, є деякі роботи, які демонструють його ефективність навіть при швидкості клубочкової фільтрації 10-15 мл на хвилину. Якщо ж порівнювати між собою всі ці препарати, то ми бачимо, що найвищий рівень відсоток біодоступності притаманний саме ксипаміду, майже 100% зв'язування з білками плазми крові у цього препарата. І якщо ж говорити про те, що всі тіазидоподібні діуретики мають подвійний шлях виведення, то ми бачимо, що найнижчий відсоток виведення через нирки 30-40 характерен саме для ксипаміду, і цей показник рівно вдвічі менший, аніж у його найближчого сусіда індапаміда. Отже, друга доба, що змінилося в призначеннях у нашого хворого? Пероральний торасемід ми користуємося вітчизняним торареном 20 мг, внутрішньовенна форма торасеміду вводиться пацієнту 40 мг. І ми призначили цьому пацієнту, тільки додали ксипогаму 20 мг в 16:00. За рахунок цього ми досягли за другу добу вже діуретичної відповіді 2 літри сечі, за третю добу пацієнт виділив 2,5 літри сечі, і за рахунок чого ми змогли навіть зменшити торарен до 10 мг на добу, пероральний і 20 мг внутрішньовенний. Ми отримали наприкінці першої доби лабораторні показники у нашого пацієнта. Ми бачимо, що в принципі показники загального аналізу крові в нас в межах референтних значень. Це стосується, в принципі, загального аналізу сечі, де ми не маємо будь-чого критичного. В біохімічному аналізі крові звертає на себе увагу збільшення білірубіну до 30 мікромоль на літр, креатиніну до 100 мікромоль на літр, але розрахункова швидкість клубочкової фільтрації 69 мл на хвилину, що доволі нечасто ми зустрічаємо у наших хворих. Отже, доволі гарний показник швидкості клубочкової фільтрації. Навіть сечова кислота, ви бачите, що в принципі в межах референтних значень 372 мікромоль на літр. Глюкоза. І отут ми підтвердили те, що казав нам пацієнт, що дійсно в нього є цукровий діабет. Ви бачите, наче глюкоза 7,8 ммоль на літр. Показник глікованого гемоглобіну доволі значно підвищений 8,6%.
Таким чином, ми нашому хворому відразу на другу добу додали молекули емпагліфлозину 10 мг, і ми розуміємо, що додавання емпагліфлозину до лікування у наших хворих ми не тільки реалізовуємо, вперше ми реалізовуємо підхід до всієї прогноз-модулюючої схеми у нашого пацієнта. По-друге, ми розуміємо, що використання цього препарату дозволить нам на 25% знизити показник серцево-судинної смертності та частоти госпіталізації з приводу серцевої недостатності, причому ефект у препарата буде вже в перші 14 діб від початку його прийому. Більш виражений цей ефект буде у пацієнтів саме з діабетами. Тут дуже важливо, чим швидше ми почнемо призначати цю групу препаратів саме ще й у пацієнтів з діабетом, тим краще буде для нашого пацієнта. У пацієнтів з діабетом, знову ж таки, ми очікуємо більш кращого і потужного покращення функції нирок за рахунок використання молекули емпагліфлозину. Ви бачите, що майже вдвічі більший показник покращення функції нирок у пацієнтів з діабетом, аніж у пацієнтів без діабету. І також позитивний вплив очікуємо від Джардінсу на рахунок того, що більш швидше він дозволить нам знизити рівень NT-proBNP, а також ваги у наших пацієнтів. Отже, якщо у пацієнта не розвивається резистентність до діуретичної терапії, то ми можемо переходити до оптимізації медикаментозної терапії. Якщо ж так, то, на жаль, ми повинні переходити до замісної ниркової терапії або паліативної допомоги. Коли ми взагалі можемо говорити про те, що у нашого хворого розвивається резистентність до діуретиків? Саме у стаціонарного пацієнта про резистентність ми можемо говорити, коли на тлі адекватного водно-сольового режиму відбувається неадекватна втрата ваги з діурезом до 1 літра на добу. При використанні фуросеміду, зверніть увагу, 40 мг на годину. Те, що казав Леонід Георгійович, наші західні колеги користуються молекулою метолазона, це класичний тіазидоподібний діуретик, і вони дійсно більш широко їм користуються в дозі 5-10 мг на добу. Ми ж користуємося тільки ксипогамою 20-40 мг на добу, в комбінуванні або ні з ацетазоламідом 250 мг двічі на добу та антагоністом мінерал-кортикоїдних рецепторів. Що стосується ацетазоламіду, цікавість молекули полягає в тому, що окрім іонів калію та натрію вона також виводить бікарбонати, тому, мабуть, більш доцільним є використання у пацієнтів з гіперкаліємією та алкалозом. Але на останньому конгресі кардіологічному європейському були представлені дані роботи, коли всім пацієнтам, які госпіталізувалися з приводу декомпенсації серцевої недостатності, призначався ацетазоламід 500 мг, але внутрішньовенно, і це дозволило досягти більш швидкої діуретичної відповіді і змогло скоротити перебування в стаціонарі. Для наших західних колег це дуже важливо, на цілу добу. Ну, коли в них максимальне перебування з приводу декомпенсації серцевої недостатності передбачено там 5-7 діб, то дійсно на добу скоротити цей показник – це доволі значущий позитивний результат за даними цієї роботи. Отже, використовуючи різноманітні представники діуретиків у наших пацієнтів, ми проводимо так звану послідовну нефронну блокаду, що дозволяє досягти більш потужної діуретичної відповіді і більш швидко досягти еуволемічного стану у нашого пацієнта. Таким чином, на проксимальному відрізку нефрона працює ацетазоламід. Не забуваємо також, що тут знову ж таки працюють блокатори НЗКТГ2, і за рахунок їх особливості механізму дії досягається натріуретичний та глюкозуричний ефект, що не може порівняти себе з потужністю дійсно з петльовими діуретиками, але підсилити їх ефект, так, вони нам можуть допомогти. Петльові діуретики, тіазиди, тіазидоподібні діуретики, що стосується антагоністів мінерал-кортикоїдних рецепторів. Всім вам дуже гарно відомо, де і як вони працюють, але за всіма рекомендаціями ці препарати доведені на рівні рекомендованості 1 всім пацієнтам з клінічними проявами серцевої недостатності з фракцією викиду меншою за 40% з метою полегшення симптомів, зниження ризику госпіталізації з приводу серцевої недостатності і підвищення виживаності. Жодного слова про те, що ми від них можемо очікувати потужний діуретичний ефект, немає. Тому, будь ласка, не заміняйте саме петльові діуретики тільки на антагоністи мінерал-кортикоїдних рецепторів, ви не зможете досягнути значної діуретичної відповіді і, на жаль, ваш хворий буде не так швидко покращувати свій загальний стан. Через 3 доби стан нашого хворого покращився, вага зменшилася на 6 кг, значно зменшився набряковий синдром, артеріальний тиск тримає в межах 115-70, частота серцевих скорочень, ви бачите, скоротилася до 80 за одну хвилину. В лабораторних показниках тримається рівень креатиніну з швидкістю клубочкової фільтрації 62 мл на хвилину, калій в межах норми, за добу пацієнт виділяє біля 3 літрів сечі. Через 8 діб стан хворого ще покращився, вага вже мінус 12 кг, ознак асциту немає, ортопної немає.
В лабораторних показниках все в межах норми, і тут ми змогли вже збільшити дозу бісопрололу до 5 мг на добу, був доданий раміприл 2,5 мг на добу, відмінений еноксапарин та призначений едоксабан 60 мг на добу. Тобто реалізована повна прогноз-модулююча схема у нашого пацієнта. І він виписаний зі стаціонару на 10-ту добу. І отут ми повинні розуміти, з якими рекомендаціями ми повинні рекомендувати прийом всієї доказової перорального лікування перед випискою, тобто реалізувати весь цей підхід. І переходимо ми до підтримуючої діуретичної терапії. Тут наша мета – підтримати еуволемічний стан, використовуючи найнижчі, але найефективніші дози. Причому ми повинні рекомендувати щоденне застосування підібраних сечогінних препаратів, що буде забезпечувати збалансований діурез та стабільну вагу у наших пацієнтів. Практика ж призначення діуретичного засобу один раз на декілька діб доволі погано переноситься нашими пацієнтами. В день прийому сечогінного препарату це більш потужний такий знурюючий діурез у нашого пацієнта. Вони не можуть відійти від туалетної кімнати, на жаль, і в цей день можуть знижуватися значно показники артеріального тиску, тому більш краще меншими дозами, але частіше використовувати петльові діуретики, аніж так звані ударні дози. І це також може додатково ударно стимулювати систему РАС. Які ж призначення у нашого пацієнта при виписці? Торарен 10-20 мг під контролем маси тіла та діурезу. За необхідності ми прописуємо додатково о 16 години прийняти 20-40 мг ксипаміду. Ми ніколи не можемо сказати, яку конкретну дозу петльового діуретика буде приймати наш пацієнт. Ми розуміємо, що такі пацієнти, вони повинні контролювати свою вагу, і ми говоримо, що якщо ви бачите, що ви збільшили масу тіла на 1 кг за добу або 2 кг плюс за тиждень, то тому ви відразу повинні відреагувати і збільшити спочатку петльовий діуретик, якщо це неефективно, додати ксипамід. Еплеренон 50 мг, бісопролол 5 мг, якщо буде можливість, то титрація дози за загально прийнятою методикою, раміприл 2,5 мг, знову ж таки, прописуємо, що очікується титрація цього препарату, емпагліфлозин 10 мг та едоксабан 60. Що стосується торасеміду на амбулаторному етапі, які саме переваги ми очікуємо від цієї молекули при тривалому прийомі?
Ну, за дослідженнями продемонстровано, що використання саме молекули торасеміду дозволяє більш стабільно тримати функціональний клас за Нью-Йоркською класифікацією, менш буде вираженими явища гіпокаліємії. Також є роботи, які демонструють вплив торасеміду на зменшення С-кінцевого пептиду проколагену першого типу, що дозволяє уменшити фіброзоутворення у наших пацієнтів. Краще переноситься саме прийом торасеміду з меншим кількістю побічних ефектів. І наш пацієнт, йому був рекомендований візит через 2 тижні, він прийшов до нас на прийом, але він відмічав деяке збільшення задишки при навантаженнях, його збільшилась загальна слабкість, з'явились помірні набряки нижньої третини гомілок, дещо збільшилась печінка, показники лабораторні в межах норми і вага збільшилася на 3 кілограми. Але він вже наляканий тим, що як йому було погано напередодні до госпіталізації, потрапляння до нашого стаціонару, він сам вже нічого не змінював. І з корекції терапії ми просто додали торарен, збільшили до 20 мг просто на постійному прийомі, ксипогаму додали у 16 годині. І завжди постає питання у наших колег, як довго треба проводити комбіновану терапію петльового та тіазидоподібного діуретика. Тривалість терапії передбачена регламентуючими нас документами. При набряковому синдромі до досягнення еуволемічного стану ми можемо користуватися щоденно, а для підтримуючої терапії можемо використовувати щоденно або з перервами 3-5 днів на тиждень за необхідності так довго, як нам буде це необхідно у конкретного пацієнта. Через тиждень знов ж таки з'явився наш пацієнт на візит, стан його покращився, задишки в спокої вже немає, набряків немає, печінка біля краю і, в принципі, він себе почуває доволі стабільно. Збільшили ми цьому пацієнту змогли раміприл до 5 мг на добу вже і рекомендували подальше спостереження. Це кардіограма нашого пацієнта, ви бачите, наскільки сповільнився ритм, все в межах нормальних значень. І отже, висновки: петльові діуретики є основними діуретичними засобами у пацієнтів з серцевою недостатністю, причому перевага в застосуванні надається торасеміду. Для подолання рефрактерності або підсилення діуретичної відповіді у наших пацієнтів рекомендовано комбінувати петльовий діуретик з тіазидоподібним діуретиком, бажано ксипамідом. Дякую за увагу.